І кожен зараз знаходиться в своєму власному коридорі, в переході у свій простір, у свою площину буття. Тут ми не говоримо про такий жорсткий поділ, який здатний нафантазувати наш, наш, наш ум. Немає такого, що людина чітко в три де або чітко в чотири де, ну або на роздоріжжі. Там є безліч оцих переходів, безліч. І ми, нам важко зафіксуватися в чотири де, ми можемо постійно падати однією ногою в одному вимірі, другою в другою, п'ятою в п'ятому. От є е, певна кількість тих гілок реальностей. І от хто глибше і глибше себе розкриває і йде шляхом пробудження, і підтверджує свої внутрішні зміни зовнішніми кроками, той бачить ці гілки реальностей, той може переміщуватися між паралельними реальностями. І це дає глибше, об'ємніше розуміння і можливості також. І ті, хто на крок попереду від вас, оце є ваші провідники. До них ви тягнетесь, у них ви е, прагнете чомусь навчитися. Ті, хто на крок позаду вас, це теж ваше найближче оточення. Це ті люди, для кого ви є вчителями, провідниками, байдуже, чим ви займаєтесь, можливо, це ваші, ваша родина, так, ваша дружина, чоловік чи батьки.